Так, ну що, розповідаю, що ж там сьогодні показала Apple. Посилання на усі новинки вже в описі. Поїхали. Почалось усе з того, що презентували нові iPad Air. У цьому поколінні вперше у двох розмірах, як зазвичай 11-дюймова модель, та вперше з'являється 13-дюймова версія. Фронтальна камера тепер розміщена горизонтально та завдяки машинному навчанню має функцію центрування обличчя під час розмов. Нові Air оснащені горизонтальними стереодинаміками зі Spatial Audio, а у 13-дюймовій моделі ще краща якість з подвійним басом. Існує 4 варіанти кольорів, зроблені зі 100% переробленого алюмінію. Працюють на фірмових чіпах M2, які забезпечують на 50% вищу продуктивність, ніж у попередніх Air на M1. Підтримують Magic Keyboard з трекпадом та Apple Pencil. Варіанти пам'яті від 128 ГБ до 1 ТБ для обох розмірів. Далі показали нові iPad Pro з новим дизайном, дисплеєм, продуктивністю та аксесуарами. Доступні два варіанти діагоналей: компактні 11 та великі 13 дюймів, та обидва надзвичайно тонкі. 11-дюймова версія 5,3 мм, а 13-дюймова 5,1 мм. Більша версія тонкіша за iPod Nano, що робить його найтоншим пристроєм Apple за усю історію. Обидві діагоналі представлені у двох кольорах. Це перший iPad з OLED-дисплеями, та найцікавіше тут те, що Apple об'єднала дві OLED-панелі для забезпечення надвисокої яскравості. Що? Ця технологія називається Tandem OLED, та я про таке ще ніколи не чув. Яскравість феноменальні 1000 ніт для SDR контенту та 1600 ніт для HDR. Яскравіше, чорний глибше, тіні деталізованіше, а динамічні сцени чіткіше. Це все Ultra Retina XDR на обох нових iPad Pro. Для забезпечення комфортної роботи при яскравому оточенні тут використовується нове покриття дисплея Nano Texture Glass, яке зберігає якість та контрастність зображення, розсіюючи навколишнє світло для зменшення відблисків. Усі чекали нові iPad Pro на чіпах M3, а тут неочікувано показують новий M4. Він побудований на другому поколінні 3-нанометрових процесорів. Новий окремий процесор для відображення та роботи Tandem OLED з підтримкою ProMotion від 10 до 120 Гц. Новий центральний процесор з чотирма продуктивними та шістю енергоефективними ядрами забезпечує продуктивність на 50% більшу, ніж у M2 у попередньому iPad Pro. Новий 10-ядерний графічний процесор з апаратним прискоренням та ray tracing у 4 рази швидше пререндер у графічних застосунках у порівнянні з M2. Новий 16-ядерний нейронний процесор може виконувати 38 трильйонів операцій у секунду, що у 60 разів більше, ніж перший нейронний процесор у A11 Bionic. Це неймовірно потужний процесор для роботи з AI. У нових iPad Pro покращили терморегулювання, додавши графіт у сам корпус та мідь у логотип Apple, що покращило терморегулювання на 20%. Це все зробило продуктивність нового iPad Pro у 4 рази вище, ніж у попереднього, та у 10 разів вище, ніж у першого iPad Pro. Камери тепер можуть знімати відео 4K ProRes та захоплювати аудіо за допомогою чотирьох вбудованих мікрофонів студійної якості. Звісно ж, є лідар для роботи AR. Новий адаптивний True Tone спалах дозволяє краще робити скани документів в незалежності від освітлення.
Фронтальна камера перемістилась у горизонтальний режим, як у iPad Air. А ще тут нова система заряджання та сполучення для Apple Pencil. Далі нова Magic Keyboard для iPad Pro, тонкіше та легше, у двох кольорах, як нові iPad Pro. Тепер має рядок функціональних клавіш для швидкого доступу до елементів керування. Знизу алюмінієва підставка для долонь та новий збільшений трекпад з кращою чутливістю та тактильним відгуком, як у MacBook. Ну і звісно ж новий Apple Pencil Pro. Новий вбудований датчик для нових взаємодій. Тепер можна стиснути його, щоб відкрити якесь додаткове меню у застосунках, при цьому ще й з тактильною віддачею завдяки вбудованому механізму у Pencil. Вбудований гіроскоп дозволяє керувати віртуальною ручкою чи пензлем просто нахилами. Також Apple Pencil Pro підтримує функцію Find My для швидкого пошуку. Ось такі новинки презентували Apple. Посилання на усе залишаю в описі. З вас лайк, підписка за швидкість. Усім мирного неба та слава Україні!